Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 4 по 10 листопада. Зробила для вас великий огляд, а також покажу ще новинки. Ось така скляна цукерниця приїхала до нас. Досить симпатична, щоправда, без ложки. Ціна 77 гривень. Супер ціна 9 гривень на ось таку цукерничку. Вона пересипається, тобто ви перехиляєте і з неї висипається. Пам'ятаю, колись давно в кафе були завжди такі цукерниці, такого плану. Метал стиль. Це є сушарка для посуду металева, має ще такий піддон, 249 гривень. Новинка, ніж кухонний, досить великий, ціна 77 гривень. Ще одна новинка 169 гривень, це така тарілочка зимова. Ще приїхали глибокі ось такі миски-салатники у вигляді сніговичків. Стоять вони на трьох ніжках. І ціна 169 гривень. Хто не бачив відео із зимовим посудом, так в 2 секундах покажу. 189 така чашка, ці по 88, салатники 99 червона і 109 зелена. Така тарілочка 169, сніговичок 179. І довезли в нас ось такі десертні тарілочки із пряником. Ціна 99 гривень. Є ще великі по 149 гривень такі обідні тарілки. І такі чашки по 77 гривень. Була зелена колекція повністю. Як бачите, вже розкупили. Лишився тільки салатник та чашечка. 88 гривень салатник скляний. Заправка лимонна 380 мл за 29 гривень. Приправа куряча 250 мл за 29 гривень. Вона є рідка, а ось ця є сипуча. Це той самий виробник. Вага 100 грамів, ціна 29 гривень. Желатин від торгової марки Деко 15 гривень за 25 грамів. Мівіна по 15. 88 гривень коштує ось такий набір із трьох предметів для барбекю.
15 гривень коштує приправа Деко, 17 овочів та трав. Вага досить таки велика – 70 грамів. Є ще дешевші приправи 12 овочів та трав і також 70 грамів, а ціна 12 гривень. Просто інший виробник. 8 гривень коштує лавровий лист сухий цілий, також торгова марка Деко, вага 20 грамів. 88 гривень коштує крем-паста горіхова. Цукерки желейні Харібо 34 гривні. 129 гривень Міленіум шоколад Вері Пері 285 грамів з арахісом. Привезли новий смак ось цих цукерків. Це є молочні, а ці кавові. Ціна 14 гривень. Такі вафельки є із карамеллю, а є із солоною карамеллю. Вага 13 грамів, ціна 11 гривень. По 12 гривень можна придбати ось такі майже рафаелки цукерочки. Міленіум, шоколадки такі як батончики по 14 гривень. Це є жувальна гумка у вигляді картоплі фрі по 39 гривень. Зайчики від Рошен по 19 гривень. Сушені курячі слайси Рябчик. Ціна 49 гривень. По 9 гривень коштує кава натуральна мелена в дріб пакетах. Вага 8 грамів в упаковці. Сонет чаї. Приїхали нові смаки, манго, гранат. І ще один варіант «Добрий ранок». Це є зелений чай жасмин. 20 пакетиків в упаковці. І ціна 19 гривень. Карпатський чай, меліса, ромашка та м'ята. Ви знаєте, то, що треба. <laughs> 30 пакетів за 29 гривень. Ви бачили цей прикольчик, як заварив собі чаю з м'яти і кажеш такий, ну давай, починай вже мене заспокоювати. Ой, прикол. Було би смішно, люди, якби не було так сумно. По 64 гривні карпатський чай. Це є узвар та ягідний збір. Вага в упаковці 100 грамів.
По 99 гривень кава розчинна Фін-Іт. Ірландський віскі, вишня, карамель, тірамісу, шоколад. Перевірила, такі всі смаки по акції. 100 грамів в упаковці. По 22 гривні сиропи від торгової марки Монік. Але не всі, тільки один. Мохіто не акційне, тільки блакитний варіант акційний. Маршмеллоу в такому цікавому впакуванні, ніби кулька ялинкова. Я знайшла всього три варіанти, дуже гарненькі. Ціна 19 гривень, вага 50 грамів. Можна, знаєте, як додатковий подаруночок для діток. Гарно, що вони біленькі, не фарбовані, а упаковка яскрава. Ще одна цікавинка по 69 гривень. Це є ось така шоколадка. На ній є і рік написаний 2025, і змійка, і Happy New Year. Серветки паперові 32 гривні від торгової марки Сафі в упаковці 150 штук. 37 гривень паперові рушнички, 2 рулони Еколо. Туалетний папір 6 рулонів, ніжний дотик за 59 гривень. Такий туалетний папір Альбатрос по 9 гривень за штуку. Набір паперових рушничків, двошарові 2 рулони. Ціна 42 гривні. 65 відривів. 32 гривні такий туалетний папір, 4 рулони двошаровий. І такі кухонні рушники, вони досить високі. Ціна 88 гривень і ціна 89 гривень. Вони мені якісь схожі, почала розбиратися. Оці, що по 89 гривень, вони трьохшарові, а там ті двошарові. І тут 350 відривів, а там, де двошарові, 500 відривів. Отака різниця на 1 гривню. Дитячі вологі серветки із клапаном 120 штук 52 гривні. Від Сафі 110 штук 29 гривень.
Смайл 24 штуки 15 гривень. 57 гривень коштують серветки до столу. В упаковці 350 штук. Така велетенська пачка. Є і поменші по 39. Супер ціна на салатник пластиковий об'ємом 900 мл 9 гривень. 22 гривні коштують ось такі серветочки. З одного боку сірі, з іншого кольорові. Розмір 30 на 30 см. 229 гривень коштує набір світильників і пульт управління до них. В наборі 3 штуки. 199 гривень коштує ось така лампа LED настінна. 249 гривень такий набір. 119 подовжувач для лампи. Довжина 5 метрів. Валики для чищення одягу по 22 гривні, ось такі класнющі із ручкою-лапкою, є в різних кольорах. Ось такі валики по 19 гривень, тут досить таки велика намотка. От, покажу вам, наприклад, в порівнянні з тими, що збоку. Бачите, візуально навіть видно, що там буде більше відривів. І по 9 гривень запаска до валика. Якась супер-пупер ціна на бюстгальтер 29 гривень. Щоправда, він такий одненький. Гарна також акція по 29 гривень лампа світлодіодна, євросвітло. Ще їх трохи є. По 49 гривень ось такі лампи. Була вона вже відкрита, тож хочу вам показати поближче, бо для мене вона якась така, знаєте, незвична. Ось, плоска. Вона, мабуть, до чогось такого спеціального підходить. По 34, по 149 лампа LED. 69 гривень коштує ось такий ліхтарик, як клавіша. Він може кріпитись на липку стрічку або на магніт. Годинник настільний 47 гривень. Ось такі ліхтарики мають гачок, можна їх підвісити. Ціна 55 гривень. Такий ліхтарик налобний 129.
Подивіться, які класні ціни. 29 гривень за ліхтарик, він є акумуляторний і має в комплекті кабель для зарядки. Я вам колись казала, що я надаю перевагу ліхтарикам акумуляторним. Мені подобається те, що не потрібно купляти кожного разу батарейки, а можна зарядити та користуватися. Є в різних кольорах: зелений, червоний, синій. Такий налобний ліхтарик по 69 гривень. По 99 гривень провід мережевий 10 метрів. 399 гривень коштують ваги підлогові. Вони цікаві тим, що можна підключити до смартфона. А ще є ось такі. І акція на побутову хімію. Шампуні по 92 гривні шаума. Такий шампунь 1 літр за 62 гривні. 92 гривні коштує шампунь яєчні жовтки та золотий вус. 44 гривні гель для душу шик. Є різні аромати. 69 гривень коштує спрей-кондиціонер для волосся Еон. 72 гривні шампунь скраб Еон. Кондиціонер 69 гривень 250 мл. 109 гривень коштують шампуні для волосся. Торгова марка Farmstay. І є ще бальзами із дозатором. 62 гривні такий бальзам, а шампунь по 84. Шик шампунь-кондиціонер 2 в 1 300 грамів за 39 гривень. По 55 гривень ось таке мило. Пінка, що виходить у вигляді квіточки. Мило рідке із дозатором 39 гривень. Об'єм 1 літр. Таке мило 39 гривень. 1 літр. Привезли велику кількість різноманітних шкарпеточок, такі із вишивками по 39 гривень, є в різних кольорах. З котиками по 34 гривні, але вони невисокі, я б сказала, такі укорочені. Такі вищі по 39 з котиками. Теж є в різних кольорах, котик всюди однаковий.
Такі спортивні по 22 гривні. Дитячі 55 гривень, утеплені однотонні. Такі демісезонні по 12 гривень, по 29, з різними тваринками, з вушками. Наколінники для діток, щоб повзати, 29. Знову привезли до нас ось такі сітки для прання бюстгальтера чи білизни, чи шкарпеток по 34 гривні. Для прання взуття сітка 109 гривень. Ще одна новинка — це є гель для прання дитячих речей. Ціна 149 гривень. Об'єм 2 літри. Супер знижка на ось такі картинки K-pop 5 гривень. Набір із 11 штук. На цьому своє відео буду закінчувати. Дякую вам, що переглянули його до кінця. Хочу побажати вам гарного дня. До зустрічі!